Привіт! Ви у безпечному місці. І сьогодні така тема знову про стосунки. Говоримо про те, до чого особисто я довго додумувалась, довго йшла в терапії, щоб це прийняти. Тож, якщо для вас це будуть якісь знайомі або очевидні речі, це чудово. Значить, ви більш везуча людина, ніж я. Але сьогодні про те, що варто знати до початку стосунків, якщо хочете побудувати щось міцне, стабільне, впевнене. Тому чудово, якщо ви зараз в пошуках або самотні, буде можливість, скажімо так, підготуватися, психологічно дозріти до цих усвідомлень. А якщо ж ви у стосунках, можливо, це відео допоможе вам переосмислити якісь моменти і приховані бажання, щоб стосунки ставали ще більш гармонійними. Отож, що б я хотіла знати до початку стосунків? Перше, для щасливих стосунків недостатньо тільки любові. Мені дуже прикро, якщо вас поранить ця думка, але про це важливо говорити. І це те, до чого я повертаюся в консультаціях, що доводиться нагадувати клієнтам, тому що я чую багато історій про те, що ну, ми любимо одне одного, але от ми розходимось. Нас чомусь вчать думати, що любов – це щось таке велике, всеосяжне, всепрощаюче, що вона зможе перемогти буквально все. Але це неправда і це не має стосунку до реальності. Тож давайте залишимо цю думку для книг, фільмів, інших романтичних оповідей. Ні, ну, можливо, для когось це буде дійсно так. Але який шанс, що це буде саме ваша історія? Отже, любов. Мені не уявляються щасливі стосунки без любові. Хоча я знаю реальні кейси, <laughs> де пара починала з думки буквально, ну, хай хоча б це буде, ладно. Тобто там навіть симпатії сильної не було. А потім воно якось саме доходило до розуміння, що, ну, та, напевно, я люблю цю людину. Тому що ти багато сил вклав у ці стосунки, грошей, енергії, загалом свого ресурсу. І ця людина стає вам близька. Тобто вдячність плюс прив'язаність дає щось схоже на любов. Наскільки така схема робоча, я не знаю, але мені би було так важко. З іншого боку, стосунки не починаються з любові, от вона приходить з часом, це теж ніби зрозуміло. Але уявімо ситуацію, де у вас є тільки любов, тобто ваші стосунки базуються на тому, що ви любите одне одного.
І звучить ніби окей. Але, на жаль, любов – це щось дуже крихке. І наша романтична любов стикається з реальністю, де є інші люди, де є батьки, друзі, родичі, колеги. І ці люди часто потрапляють у наші стосунки. І в цих стосунках є так само і наш партнер, у якого є інші соціальні ролі, окрім тієї, щоб бути нашою любимкою. Давайте більш практично про це. Те, про що я говорю, це дуже буденні і звичайні історії. Про те, що ми любимо одне одного, але його мама постійно влазить до нас своїми порадами, намагається контролювати, критикує нас. Або історії про те, що я його люблю, але ревную до друзів. Він проводить з ними багато часу, чи то на зустрічі їздить, чи то грає в онлайні, і в мене складається відчуття, що я для нього не важлива, хоча він говорить, що любить мене. Тобто в якийсь момент любов як стратегія перестає працювати. Не можна поставити всі ставки на любов і сподіватися, що воно якось там само. Я дуже не люблю фразу про те, що стосунки – це робота і над ними теж треба працювати. Тому що я якось схиляюсь до думки, що життя і так часто непросте. Тобто мені є де працювати, мені є де змучуватись. А стосунки – це те місце, куди я хочу прийти і відпочити, щоб там було легко і просто. Але, на жаль, без певної внутрішньої роботи стосунки дійсно не зможуть довго працювати. Любов – це, звісно, база, ґрунт, основа, але дивіться на реальність окрім любові. Чи збігаються ваші погляди на майбутнє, на дітей, на відпустки, на спілкування з родичами, на весілля, на розподіл обов'язків, на бюджет і так далі. Тобто, окей, я тебе люблю, але що в нас ще є спільного? Друге, деякі стосунки будуть неможливі, тому що хтось із партнерів більш зрілий. Це добре описує вислів, коли нарешті ти зустрів правильного партнера, але на цей раз неправильний партнер – це ти. І це знову до того, що не все у стосунках можна пофіксити любов'ю. Ми зустрічаємо людей в різні періоди нашого життя. І це може бути неприємно чути, але ваш партнер може бути на іншому рівні, ніж ви у цей період вашого життя. Банально в матеріальному плані, психологічної зрілості, ментально і так далі. І ви або дотягуєтесь до нього, або стосунки, скоріше за все, завершаться, ну, або ж триватимуть недовго. Це важливо усвідомлювати.
І це насправді дуже сумно, бо складається враження, що от якби ви зустрілися в інший період свого життя, усе б могло вийти правильно. Але, будь ласка, не тіште себе ілюзіями. Можливо, у такому випадку ви б взагалі не зустрілися, ви б не обрали цю людину. Я часто стикаюся з цим у роботі, коли чую про те, що хтось із партнерів уже вміє говорити про свої відчуття, а хтось залишається в образі, хтось уже готовий до діалогу, а інший партнер обирає закритися від цього. І з такої ситуації насправді не дуже багато варіантів виходу. Ви мусите зрозуміти для себе, чи готові ви витрачати свій час на те, щоб чекати вашого партнера. Це питання відкрите для рефлексії. Третє, швиденько. Навіть у хороших стосунках є конфлікти. Цей пункт так само у певній мірі стосується уявлення того, що любов – це щось надзвичайне, що затьмарить усе погане у ваших стосунках. Я чомусь будувала свої очікування на тому, що у класних, хороших стосунках ви не будете сваритися. Але відсутність конфлікту – це відсутність контакту між вами. Допоки ви сваритесь, вам не все одно. Але, будь ласка, я уточню, розмежовуйте здоровий конфлікт, де є взаємоповага і бажання дійти до спільного рішення, від сварки, де вас принижують чи знецінюють ваші почуття. Бо конфлікти – це не про крики чи образи, це про можливість дізнатися вашого партнера ще глибше. Ну, і тут я навіть не знаю, що ще додати, окрім того, що треба сідати і говорити. Четверте. Не завжди той партнер, якого ти уявляєш, це той партнер, який тобі підходить. Чесно, навіяно одним дописом у Threads. Я вам його зачитаю. Дівчина скидає цитату із книги і підписує це «Ідеал». Я хотіла чоловіка настільки одержимого, щоб він зламував камери, щоб стежити за мною, коли не міг заснути. Я хотіла, щоб він відстежував дані про моє місце знаходження, замовив мені домашню систему безпеки, щоб ніхто більше не зміг увірватися в мій будинок, і погрожував убити кожного, хто мене скривдить. Я не хотіла, щоб він був морально сірим. Мені потрібен був хтось із чорною, як ніч, душею, хтось, хто спалив би для мене увесь світ і не втратив би через це жодної хвилини сну.
This is so cringe. Guilty.
Та, от настільки все погано, нам треба це обговорити. З одного боку, я розумію, що це дарк-романи і це такі інтернетні історії, але з іншого боку, я буквально на практиці бачу, як дівчата починають втрачати контакт із реальністю. Це якщо говорити конкретно ось на цьому прикладі. І що я тоді зустрічаю на консультаціях? Дівчата мріють про такого брутального чоловіка, який дарує величезні подарунки, ревнує, б'є морди іншим залицяльникам, говорить: так, сьогодні ти маєш бути готова, ми йдемо з тобою в ресторан восьма вечора, щоб ти була зібрана. Оце весело, оце справжні стосунки, оце качелі, оце вибух емоцій, правда? Сумно, але про таке реально мріють багато людей. Правда в тому, що ви називаєте свої нереалізовані потреби любов'ю. Потребу у визнанні, у схваленні, потребу бути кращою, отримати підтвердження вашої цінності. І виходить ситуація, де ні ви насправді не любите іншу людину, ви тільки затуляєте нею дирки у своїй психіці. І цей партнер насправді не любить вас, він просто реалізовує свої деструктивні імпульси за допомогою вас. І от ви двоє варитесь у цьому до тих пір, поки хтось із вас не видохнеться і не вийде із цих стосунків. Тому що такі стосунки виснажують, а любов, вона має наповнювати вас. Я розумію, що соцмережі, фільми та й, в принципі, ті самі книжки формують у нас нереалістичні очікування. Ми буквально дивимось на романтизацію насильства і мріємо про такі стосунки. Але іноді вихід тільки у тому, щоб не йти у свою травму. Ну, тобто, скільки разів ви обирали партнера, от такого, як ви уявляли, із своїх фантазій, і скільки разів ці стосунки реально спрацювали? Ну, тобто, можливо, варто спробувати іншу стратегію. Це питання теж залишаємо відкритим. П'яте. Ваш партнер любить вас так, як вміє, а не так, як ви уявляєте любов. Цей пункт для всіх тривожників, які люблять накрутити себе фразою «все пропало, він мене не любить». На жаль, на жаль, люди не читають наші думки. Якщо у вас є якась потреба, це ваша відповідальність сказати іншій людині про цю потребу. Бо частіше за все ми зустрічаємо людину з іншою картиною світу, з іншим уявленням про те, що таке любов, що таке турбота, що таке взаєморозуміння. І якщо у вас є відчуття, що партнер вас не любить, спробуйте, будь ласка, подивитися на ваші стосунки зі сторони. Що реально ваш партнер для вас робить? Уточню знову, що мова йде про нормальні стосунки. А то, може, ваш партнер вас аб'юзить і реально не любить, а ви зараз будете шукати якісь приховані ознаки любові, по типу «сьогодні він на мене не накричав» або «прийшов додому тверезим». Ні, це не воно, будь ласка. Так от, можливо, ви вже знаєте, є така зараз популярна концепція про п'ять мов любові. Це слова, час разом, подарунки, дії і фізичні прояви. Тобто, уявіть, наприклад, ваша мова любові – це слова. І ви очікуєте компліменти, похвалу, постійне там зізнання у коханні. А мова любові вашого партнера – це час разом. І він організовує вам якісь подорожі, влаштовує побачення. Але при цьому у вас лишається відчуття, що він вас або не любить, або любить якось недостатньо, бо він любить вас так, як вміє, а не так, як ви очікуєте. І тут в мене є таке цікаве спостереження. Якщо вам здається, що ваш партнер вас любить недостатньо, то скоріше за все у нього точно таке саме відчуття, тому що ви любите його своєю любов'ю, а не його розумінням любові. Якось так. Що ж із цим робити? Говорити словами через рот. Берете свого партнера і питаєте його, що для тебе любов? Як ти розумієш, що про тебе турбуються? Потім говорите про своє бачення цих речей і, будь ласка, не сперечайтесь. Просто постарайтесь прийняти те, що скоріше за все для вас це будуть різні речі. А далі залишається справа за невеликим. Всього лиш навчитися, точніше привчити себе робити ці дії по відношенню до партнера. І останнє, якщо стосунки закінчилися, це не означає, що вони були поганими. Знову ж таки, нас вчать вірити в те, що історії жили довго і щасливо, що це щось назавжди, що ми зустрінемо когось і проживемо з цією людиною все життя. А от якщо любов закінчилася, значить вона була несправжньою. Проте це не зовсім так. Якщо ви перестали любити людину, це не означає, що цієї любові не було взагалі. І це дуже сильно помітно у довготривалих стосунках, тому що ви зустрічаєтесь от одними людьми.
А потім проходить час, ви розвиваєтесь, ви змінюєтесь, міняються ваші погляди на якісь речі. І абсолютно такі самі процеси відбуваються з вашим партнером. І, можливо, через декілька років ви вже не можете бути тими людьми, які підходять одне одному. Так, ми багато історій чуємо про зраду, про образи, про негідну поведінку, але іноді історія про те, що ми не зійшлись у поглядах, вона реальна. Трохи прикро, так, але ви не заручники ситуації. Ви буквально кожен ранок встаєте і можете прийняти рішення більше не бути з цією людиною. І тому для мене стосунки – це буквально щоденний вибір конкретно цієї людини. Я встаю і я обираю бути тут. Я вірю, що щасливі історії бувають. Сподіваюсь, ваша одна із них. Сподіваюсь, вам було корисно. Дякую за перегляд і до нових відео.